Брати і сестри, я хотів би поділитися в цей вечір, молитовний вечір, деякими думками, щоб ми пороздумували і молилися про ці дві речі. Перше, що хотів би я нагадати для всіх нас, прихід Ісуса Христа. Одного часу, коли Він прийшов, і Ісая писав ще за довгі роки, за 700, можливо, трошки більше, 750 років до приходу Ісуса Христа, Він говорив про Сина Божого, як про Месію, що на ньому Божий Дух буде, Він буде возвіщати, Він буде проповідувати, Він буде укріпляти. І ось що він написав в 61 главі з першого вірша. «Дух Господа Бога на мне, ибо Господь помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение и узникам открытие темницы, проповедовать лето Господня благоприятное в день мщения Бога нашего, утешать всех сетующих, восстановить сетующих на Сионе, что им вместо пепла дастся украшение, вместо плача елей радости, вместо унылого духа славная одежда, и назовут их сильными правдою, наслаждением Господа во славу Его. Аминь. Наслаждением Господа во славу Его. Амінь. Ми бачимо, цей час прийшов, і він цей час минув. Ісус Христос, Він коли прийшов на землю, також Єрусалим, Ізраїль були під окупацією. Ми бачимо з історії, як Ісус Христос в ті часи поводив себе в тому краї, в тому місті, як Ісус Христос проповідував благу звістку, те літо спасіння. Ми бачимо, що сьогодні щось подібне переживає Україна. Ну, сьогодні дуже багато в Ісуса Христа є послідовників, є учнів, які також мають сьогодні право і силу від Господа, і доручення від Господа проповідувати також Євангеліє, звістку спасіння. Дуже важливо сьогодні, брати і сестри, нам розуміти також непростий цей час. Дійсно, знаєте, Бог може ці всі воєнні речі, ці всі потрясіння, розбиті міста, там, де плач, де сльози, Бог їх може перетворити в радість, радість спасіння, велику радість.
Це може Господь зробити дуже миттєво за короткий час. Сьогодні люди цього світу, українці, також багато живе людей, вони не знають Бога, вони далеко від Бога. Восьмий вірш каже: «Ибо я Господь, люблю правосудие, ненавижу грабительство с насилием, и воздам награду им по истине, и завет вечный поставлю с ними». Що це значить? Якщо Бог він ненавидить, коли грабують, це значить, що воно не залишиться непомітним. Бог, він обов'язково відреагує, і він вже реагує, і він вже робить певну роботу. Тільки ми, люди, часто хочемо, тільки почалося, і зразу, щоб Бог миттєво вирішив. Бог може так зробити миттєво, але це залежить знову ж від стану, духовного стану церкви, його нареченої. Ви знаєте, чогось часто люди, вони знаходяться задалеко від Господа. Но коли приходять трудності, проблеми, хочуть, щоб Бог їх вирішив дуже миттєво. І часто ми бачимо із досвіду свого життєвого, що таких чудес ми не бачимо. Чомусь так не буває. І ми бачимо також і Слово Боже, скільки тиску, скільки різних царів, поганських царів, вчиняли напад на Ізраїль, на царів Ізраїля. Що відбувалося? Скільки Бог посилав пророків до царя, щоб сказали царю, що потрібно робити. Цар вперто стояв на своєму і слухав кого брехунів, які рядом біля нього, які керувалися іншим духом. Сьогодні Бог хоче також, щоб церква Божа більше молилася, щоб ми більше з вами говорили про це, що народу України, нам усім і в першу чергу церкві, нам усім треба передивитися своє життя і навернутися до Бога по-справжньому. Брати і сестри, чи ми уявляємо собі тільки Бога благословляючого, Бога милуючого, Бога захищаючого? Чому, можливо, багато людей сьогодні не уявляють Бога, коли Бог допускає трудності, проблеми, коли ми щось втрачаємо, коли приходить біда, часто люди кажуть, де Бог? Мабуть, з нами ніколи, ніколи його не було. Сьогодні дуже багато чуєш різних думок. О, скільки молитв було, чому Бог їх не почув, чому Бог не реагує на наші молитви? Ви знаєте, дивіться, коли читаєш 63 главу далі, також коли настав цей день помсти Божої, мене дійсно дивують, знаєте, ці слова, і я бачу, що Бог Він може також мстить кому? Своєму народу.
Ми маємо знати дві сторони Божі. Коли народ відступає від Бога, коли народ, знаєте, вчиняє, скажімо, коли Бог огорчає Святого Духа Божого, то Бог починає возмущатися, Він починає по-другому реагувати. Ми ці всі речі маємо знати. Чому, коли церква, скажімо, чи, церква, будемо казати, коли десь відступає від Бога, коли дозволяють собі різні гріхи, беззаконня, чому ми дивуємося реакції Божої, коли Бог починає мстить, коли Бог починає виховувати, коли Бог починає своїм народом, знаєте, як батько брати оту тріску і по-серйозному, по-взрослому виховувати. 63 глава, 7 вірша. «Воспомяну милости Господни и славу Господню за все, что Господь даровал нам, и великую благость Его к дому Израилеву, какую оказал Он ему по милосердию своему и по множеству щедрот своих. Он сказал: подлинно они народ мой, дети, которые не солгут. И Он был для них спасителем. Ми бачимо, що це слово каже пророк Ісаїя, що Бог до них відносився як до дітей, до народу ізраїльського. І він з повагою до них відносився, і він захищав їх. Во всякой скорби их он не оставлял их, и ангел лица его спасал их. По любви своей и благосердию своему он искупил их, взял и носил их во все дни древние. Ми бачимо, яка велика забота і турбота Божа за ізраїльським народом. І захищав, да? І вів їх, і дбав про них, як батько про дітей своїх. І далі 10-й вірш, що говорить: «Но они возмутились и огорчили Святого Духа Его». Ви знаєте, сьогодні ми багато маємо запитань сьогодні до Господа, чого-чого. Ну, Бог сьогодні хоче, щоб ми реально, як церква, вникли в себе, вникли по-справжньому, вникли на основі Слова Божого, не поверхово десь пройтися. Господи, чи я взагалі з початку свого увірування і, можливо, до вторгнення, да? Чи я відповідав Слову Твоєму, чи ні? Сьогодні можна, знаєте, цю ширму вдіть, можна, знаєте, виглядати сьогодні дуже схожим на християнина. І тихеньким, і лагідним, і Слово Боже можна знати, і вести себе дуже-дуже, знаєте, як справжній християнин. І проповідувати за цією кафедрою можна.
Багато речей можна і пророчествувати, все що угодно, можна чудеса якісь створити. Ну питання, чи я відповідаю по-справжньому сьогодні Слову Божому? Я можу, знаєте, при переживанню, чому в Бога така реакція? Він мене благословляв, Він мене спас, Він кормив, Він грів, Він питав, Він охороняв, Він, знаєте, Він, можливо, десь там на небі хвалився, на когось із нас показував, диви, який син, яка донька. Но потім чим цей син і ця донька відповіла своєму Господеві? Не послухом, гріхом якимсь, да? Тобто зійшла, можливо, з тої істинної дороги ця людина, чи я, чи хтось із нас. Яка має бути у Бога реакція? Но они возмутились и огорчили Святого Духа Его. Поэтому Он обратился в неприятелей их, сам воевал против них. Це дуже страшно. І кожен християнин, він має знати і усвідомлювати, якщо від точки А до точки Б, до точки В я слідую як християнин, проходять роки, то який стан моєї душі, яка моя віра, які мої вчинки, які мої плоди мають бути. Якщо вони не відображають Слово Боже, якщо я далеко від Слова Божого і вчення Ісуса Христа, брати і сестри, то я не маю дивуватися, чому починає все сипатися, проблеми, трудності, хвороби приходять і тому подібне. Є моменти, коли Бог допускає просто як випробування, з тобою може бути все нормально, ти можеш і служити Богу, і все добре. Но Бог допускає як випробування, як в життю Іова. Це також в цьому місце має бути. Ну, якщо дійсно ти справжній християнин, і ти маєш, скажімо, оцю чистоту, святість перед Богом, ну непорочний ти ходиш перед Його лицем, ти живеш згідно Його слова, як праведний Іов. І коли допускаються певні речі в твоєму життю, то це теж це нормально, це добре. Один чоловік сказав, проповідник, пастир, здається, якщо в тебе, в твоєму життю нема випробувань, нема трудностей, то взагалі ти не знаєш Бога. Коли нема в життю трудностей, нема проблем, каже, ти не знаєш Бога. Ти явно не йому служиш. Явно в тебе відносин нема з Богом, якщо в твоєму життю ти не бачиш ніяких трудностей. Подивіться, всіх учнів взять. Покажіть хоч одного учня, кому Бог не допустив випробувань, скажіть.
Навіть любимий учень, учень любові Іоанн, і то він, знаєте, був засланий на остров Патмос, сидів в тюрмі, він також переживав там певні муки. Хоч єдиний, який помер своєю смертю, а не насильницькою смертю. Чомусь було це допущено Богом. Це не означає, що апостоли чи учні, вони були, знаєте, грішниками чи якимись іще були. Тобто є дві сторони. Бог допускає певні трудності, коли Бог просто випробовує тебе, мене, як церкву, як Він переплавляє, щоб, знаєте, ми були, як те переплавлене золото в горнілі. Бо туди нічого нечистого, ні святого не війде. Тобто, до чого я веду, що в будь-якому випадку християнин, він має нормально реагувати на те, що відбувається в твоєму і моєму життю. Якщо прийде в твоєму моєму життю оці війни, вони що, можуть забрати майно твоє все, можуть забрати все, що в тебе було. Чи готовий ти прославляти далі Бога, чи ні? Ось в чому питання. Випробування за випробуванням, трудність за трудністю, коли приходить, коли, знаєш, щось в тебе забирають, чи якісь речі відбуваються. Чи готова душа твоя прославляти Господа? Задай собі питання, і я разом з тобою. Можна вдома молитви лишитися, можна багато чого лишитися, можна на вулиці залишитися, але ми чи будемо збиратися далі і славити Бога, чи буде наш Бог достоїн слави саме з наших вуст, чи ні? Якщо ми не готові до цих речей і ми далекі, скажемо, та ні, не дай Бог, щоб таке було, я точно не буду ходити більше до церкви, я не буду вірувати такому Богу, тому що я не вірю, що Бог допустить, що це все можуть забрати. Брати і сестри, правильне мислення. Не то, що я не вірю, що Бог, чи ще. Правильне мислення, хай на все буде воля Божа. Я не знаю, яким шляхом Бог буде мене проводити. Ну йому видніше, він знає, чому він допускає те чи інше в твоєму і моєму життю. Ось яка має бути думка. Я часто бачу, чую людей, навіть ось сюди моя тітка, її поховали від раку, померла. Вона каже, я все своє життя боялася захворіти раком і померти від раку. І саме ця хвороба мене знайшла. Ніяких проблем у неї не було. Ніколи до лікарів не ходила, нічого не боліло. Здоров'я було, все добре, все нормально. І з тиском все було добре, нормально. Но з'явився рак, і за 1,5-2 місяці не стало. Каже, я боялася цього саме більше. Сьогодні є люди, які нам, знаєте, уявили собі щось і бояться чи тої хвороби, чи ще щось, чи якоїсь ситуації, якоїсь проблеми. От цього я боюсь саме більше. І все життя зранку просинається в холодному поту, наснилося, що вже прийшло те, чого боюся. І отак от в такому страхі, брати і сестри, ми з вами маємо бути тими людьми, які прославлять Бога. Читаю останнє місце і ми молимось. Це книга Авакума, 3 глава, 16 вірша.
Я услышал, и вострепетала внутренность моя. При вести об этом задрожали губы мои. Боль проникла в кости мои, и колеблется место подо мною. А я должен быть спокоен в день бедствия, когда придет на народ мой грабитель его. Ви зверніть увагу на ці слова, які тут слова, тобто при цьому всьому я маю бути спокійним. Я побачив серед Божого народу, який прийшов страх, коли перші ракети полетіли, коли ми почали відчувати, що бедствие надвигається. Багато хто втратив віру, багато хто втратив землю під ногами. Багато хто забулися за обіцянки перед Богом. Дуже багато речей відбулося. І що далі пише Аввакум? Хотя бы не расцвела смоковница и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне, и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Господь Бог, сила моя, Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высоты мои возведет меня. Амінь. Отакий має бути ісход віруючої людини, християнина. Начебто, кажеться, все кінець світу. Но Бог дасть тобі ці ноги, як оленя, і Бог перенесе тебе в спокійне, затишне місце, де ти знову продовжуєш прославляти свого Господа. При якій умові? Коли при цих всіх проблемах, які сьогодні є, в тебе, в твоєму серці, в твоїх устах буде слава Богу, і ти скажеш, я все рівно буду славити Господа свого. Я все рівно буду славити Господа свого. Того не стало, може, того не стало, ще щось не стало. Я все рівно буду славити Господа свого. Брати і сестри, я хочу разом з вами підвести якби такий певний підсумок під цим Словом Божим, яке ми почули. Перше, в ці часи незгоди, при цих всіх проблемах ми маємо з вами бути підтримкою для всіх людей, як Церква Божа, як знає свого Господа. Ми з вами маємо проповідувати Слово Боже. Ми маємо возвіщати звістку спасіння. Чи ми можемо на це сказати амінь? Амінь. Далі. Ми не маємо допустити сьогодні в нашому життю, щоб наш Бог прогнівався на тебе і на мене.
При цих всіх обставинах ти і я не маємо права, брати і сестри, на те, щоб возмутити Дух Божий. Ми не маємо права, і ми маємо з вами бути готовими, якщо прийдуть дійсно, знаєте, ми втратимо все, що ми маємо, в тобі і в мені має бути ця сила, ти і я маєш воспеть Богу цю пісню і прославити Господа, сказати, я все рівно буду прославляти мого Господа. Боже, дай мені на це сили. І хай моє серце буде наповнене тільки Богом моїм. Амінь. Давайте про ці всі речі помолимось.